Зараз Людмила мала би сидіти за шкільною партою і конспектувати уроки. Однак замість того вона опинилася у лікарні. А почалася ця історія так. На Бердичівському залізничному вокзалі Людмила знайшла мобільний телефон. Радості школярки не було меж. Вона хутко побігла додому, підзарядила мобілку і зробила перший дзвінок. Тоді вона навіть і не здогадувалась, які проблеми для неї створить приємна, на перший погляд, знахідка. Справжня драма закрутилася за 2 місяці. До будинку Людмили прийшли люди в формі, провели обшук і наказали збирати речі.
Не повідомивши при цьому батькам про мету свого перебування, не склавши будь-який протокол про вилучення телефону, який в неї забрали. От таким чином привезли її до лінійного відділення та примусили, залякуючи тюремним ув'язненням, написати явку з повинною.
Логіка та усі аргументи міліції прості. Мовляв, телефон дівчина вкрала.
Незаконно затримали мою несовершеннолітню сестру. В відділку міліції я була свідком того, що вони заставили її примусово написати явку з повинною, а в іншому разі, якби вона відмовилася, вони погрожували тут же закрити її в клітку, а в подальшому направити в Чернігівську тюрму, де вона проведе від 2 років до 5.
Однак дівчину відпустили, проте ненадовго. Просто до школи, де навчається Людмила, по неї знову прийшли міліціянти. Попри заборону класного керівника та директора школи чіпати школярку, Людмилу скрутили.
І вони одразу ж почали мене скручувати, бити в область живота, там по спині, де тільки могли бити.
І в такому стані її доправили до відділку міліції. Волокли, значить, до металевої клітки, в яку її закрили.
Знімальна група ЧП-Інфо спробувала зайти до райвідділу і отримати бодай якийсь коментар. Утім, марно.
Камеру, будь ласка, заберіть. Заборонено знімати без дозволу начальника.
А де начальник ваш?
Де це таке? Будете, прийдете знімати в присутності начальника.
Поза камерою оперуповноважена лінійного відділу міліції станції Бердичів спростувала свою причетність до побиття Людмили. Стверджувала, що дівчину затримали законно, жодного тиску на неї не чинили. Ба більше, дівчина просто ігнорувала судові засідання, кажуть у міліції. А тим часом школярка чекала на нас у лікарні. Дівчина хвора з дитинства і має серйозні вади серця. Такого стресу вона не витримала. Людмилі стало зле просто в райвідділі. Сестра потерпілої згадує.
Я достала телефон, щоб визвати швидку допомогу. За що Олег Петрович взяв мене, це працівник міліції, капітан Взяв мене за одежу і кинув мене просто об стінку і сказав, ніякої швидкої не буде. Після цього він і Новаківська взяли Люду попід руки, так як вона вже не могла йти, і поволокли її, закрили в клітку в залі очікування.
Однак сестрі Людмили таки вдалося викликати швидку і наполягти на госпіталізації дівчини.
Посмотрела невропатолог, и окулист, и хирург, все, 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 все было назначено. Ну, состояние у нее было на момент того, как она поступала, средней тяжести.
Я погано почувалася, мене тошніло, в мене була рвота, дуже погано. Мене це поклали, постійно боліла голова, що і на даний час в мене болить досі живіт, руки, ось все, де вони мене тримали, куди били, голова болить.
З очей у дівчини течуть сльози, і вона не знає, що з нею буде далі. Єдина надія – правозахисники.
Ми сьогодні маємо повний перелік доказів незаконних цих дій і будемо у відповідних судах відстоювати права неповнолітньої.